Про роботу військових медиків на передовій ми будемо говорити з Оксаною Корчинською, медичним координатором прифронтового медичного стабпункту та волонтеркою. Пані Оксано, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Отож, знаю, ви частинку сюжету, мабуть, теж застали, який ми дивилися, аби ввести в курс розмови наших глядачів, як виглядає день роботи стабпункту, а які основні задачі стоять перед медиками у таких стабілізаційних пунктах, що треба робити, який алгоритм роботи в першу чергу?
Ну, ви зараз бачили стабпункт нашої героїчної дев'яносто третьої бригади. Багатьох медиків я знаю ще з чотирнадцятого року. І там в тому числі наші госпітальні медсестри. Ви бачили інтерв'ю Анатолія Чуйкіна, це начмед дев'яносто третьої бригади. Мені, я так думаю, що їм зараз найважче, тому що цей стабпункт знаходиться найближче до безпосередньо боїв, і це цілодобова робота. Там не буває так, що є перерва. Це цілодобово йдуть поранені, а в їх роботі важче, ніж в роботі нашого стабпункту, тому що у нас все ж таки більшість поранених – це уламкові поранення, а в випадку Бахмута – це вогнепальні поранення. І це вже стрілкові бої, які йдуть не, не один місяць. І це, звичайно, це цілодобова робота, і це героїчні абсолютно наші військові медики. Завтра буде поховання видатної нашої, ну, нашого бойового медика з позивним Яра. Яна, їй двадцять дев'ять років, вона працювала на цьому стабілізаційному пункті, вивозила поранених саме на цей стабілізаційний пункт, який ви бачили, і на евакуації поранення її орки розстріляли. Чудово бачили, що вона рухається на санітарному автомобілі, і все одно прямим попаданням розстріляли санітарний автомобіль, і наша Яра загинула. Завтра в Вінниці дванадцятій годині поховання цієї героїчної нашої українки і, ну, просто дівчини з великої літери. А завтра у нас взагалі важкий день, тому що я теж приїхала поховати своїх побратимів, чотирьох дивовижних хлопців, які любили Україну і Бога понад усе. Це наша група диверсантів, яка загинула уже більше п'ятдесяти днів під Брянськом. Це хлопці, які дуже багато успішних операцій провели на території України окупованій і на території ворога. Вони не здалися, їх розстріляли, вони, це їх було свідоме рішення не здаватися ворогу. У них було вкрай важке завдання. Їм десь, ну, сотні завдань вдавалося, про яких ми, на жаль, не, не зможемо з вами говорити, навіть не знаючи, дозволять після перемоги. І завтра так само у нас поховання в Києві. Це вперше, коли буде поховання в Успенському соборі Лаври, тому що ці хлопці, вони в патріотичному русі більше п'ятнадцяти років, вони брали участь в революції, до речі, поранені були під час Революції Гідності, потім поранені були в Іловайську, і їх мрія була, що Лавра буде українською церквою. І от нарешті перше поховання, коли наша церква, Православна церква України, буде молитися, відспівати наших героїв на території Лаври.
Пані Оксано, вічна слава героям, і герої не вмирають, вони назавжди будуть у нашій пам'яті.
Ми,
І прийміть співчуття по вашим побратимам.
ну, це для нас страшна трагедія і для родин, але на фронті ми знаємо, що герої вмирають. Вони вмирають і вмирають найкраще в нашому випадку, але пам'ять про них буде вічна. І от саме в їх пам'ять ми повинні ростити наше покоління українців на уже от на пам'яті сучасних героїв, яких ми бачили, які бачили мої онучки, знали цих героїв особисто. І от саме в оце наша задача, щоб всі майбутні покоління росли і знали наших героїв, які вони, щоб на в кожному містечку, на кожній вулиці була меморіальна дошка, була пам'ять про наших героїв, і вони знали. І вулиці були названі на їх честь, тому що це наша задача, тому що наша перемога буде залежати від того, як ми цю пам'ять гідно будемо нести. І позаяк війна надовго, і не треба вважати, що це скоро закінчиться. Ми повинні підготуватися, бо рубікон ми ще не пройшли, як би не хотілося, може, нашим більш-менш меншим там мирним мешканцям думати, що ми вже пройшли. Ні. У нас попереду багато задач, і ми тепер, кожен з нас виконує е, уже те, що заповідали наші герої, і кожен з нас повинен служити Україні за двох, за трьох і за п'ять наших героїв.
Пані Оксано, ви на самому початку згадали про медикиню, яка загинула під час евакуації поранених з поля бою.
Є.
Це є велетенською проблемою. Так, власне, цей момент евакуації з місця ведення активних бойових дій до стабілізаційних пунктів. І про це ми говоримо вже фактично більше року широкомасштабного вторгнення, про те, що для цієї евакуації потрібно мати спеціальний транспорт. Якщо не броньований, то легко броньований. Як мали би виглядати ці евакуаційні машини, як з ними зараз ситуація, чи налагоджується? Бо також розуміємо, що знову переходимо в етап дощів і багнюки, так? І будемо знов стикатися з тими проблемами, які ми бачили е, осінню.
І осінню, і взимку нам було дуже важко. Ви знаєте, що ми зверталися десятки, а то й сотні разів до командування медичних сил. Ми постійно шукали кейсеваки, ми не розуміли, до сих пір не розуміємо, чому багато джипів, котрі наші гуманітарні організації, міжнародні партнери передали саме професійні кейсеваки, це для евакуації поранених з важкодоступних місць, чому вони знаходяться в цивільних шпиталях далеко від фронту, а не знаходяться на фронті, і більшість підрозділів мріють, а ми масово переробляємо, наші благодійники купують джипи, переробляють. Мова, це мова йде про просто той транспорт, який можна вивезти пораненого з важкодоступних місць. Про легко броньовану техніку медичну ми всі мріємо. Ми бачили її в нашому секторі, наприклад, легко броньованої взагалі немає. Ми їх бачили у кількох кадрових бригад, але поодинокі, там, де, от, наприклад, в дев'яносто другій бригаді благодійники купили такі легко броньований Тойоту є. Нам казали народні депутати, що начебто американці передали нам, в тому числі п'ятдесят легко броньованих хамрів, але ми їх ще не бачили в роботі. Це нам казали ну, два місяці тому, коли вони поступлять війська, це наші питання. Міністр охорони здоров'я Олег Ляшко, вибачайте, Віктор Ляшко обіцяв нам допомогти передати батальйонам Т Р О ту техніку, яку передали для цивільних лікарень, бо вона теж, ці джипи там не використовуються. МОЗ отримав нещодавно, місяць тому, це п'ятдесят таких і реанімобілів, і п'ятдесят джипів. Ми сподіваємося, що йому вдасться все ж таки передати це батальйонам територіальної оборони, бо вони найгірше забезпечені. І от, а знаходяться, звичайно, на, на першій лінії, на нулях, і ця техніка нам вкрай потрібна. Тому ця броньована, легка броньована техніка, вона це рідкість. Ми маємо броньовану техніку, це різні моделі, в тому числі наші партнери надали там ю пі ар нами, але це дуже неповоротка техніка, вона дуже гучна. Як тільки виїжджає на поле бою за пораненим, зразу починається щільний артилерійський обстріл, і, на жаль, не завжди можна її використовувати. І тому всі підрозділи мріють, всі. От зараз сорок шоста бригада з-під Соледара, яка зараз міняє свою дислокацію, так само перше, коли ви питаєте, що вам треба, хлопці, допомогти, тому що в них великі втрати, вони героїчно тримали Соледар до останньої краплі можливості своєї. І е, вийшли тільки по рішенню командування. Так само всі просять легко броньовану санітарну техніку, тому що це життя наших бійців. І зараз це для нас сама нагальна потреба для евакуації, і це захист життів наших медиків.
<coughs> В цій бригаді, які ви бачили зараз, дев'яносто третій, місяць тому загинув видатний лікар, який пройшов дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік, де Роман Бабіч. Я надзвичайно пишалася в свій час, дуже просила його лишитися в війську, тому що він від Бога військовий лікар. Він реалізував потім дуже багато проєктів в цивільному житті. І, звичайно, двадцять четвертого числа повернувся в свою бригаду. І якраз на цьому стабілізаційному пункті, який ви бачили, він кілька разів пересувався, він е, більше ну, десять місяців рятував наших, наших побратимів, наших посестер. Він теж місяць тому загинув, тому що поцілили в його санітарну техніку, звичайно, яка була не заброньована. І е, загинув він, і загинули ребята санінструктора, водії. Тобто для нас зараз, для саме військової медицини, номер один – це легкоброньована техніка. Ми дуже вдячні нашим благодійникам, вони не забувають, нам допомагають тактичною медициною. Нам вдається зараз забезпечувати наші підрозділи уже високотехнологічними речами, там, вузловими турнікетами, багаторазовими косними катетерами. Це те, що абсолютно держава не допомагає. От я вам скажу приблизно те, що я спостерігаю, ми прийняли на нашому стабілізаційному пункті за рік більше дев'яти тисяч поранених. Щоб ви розуміли, більше, а це один стабілізаційний пункт, один. Це як за чотири роки АТО О С часів, наприклад, дві тисячі вісімнадцятого двадцять перший рік. Це за от чотири мобільні госпіталя, вся зона Донецької і Луганської області, от вони приймали меншу кількість, ніж один стабілізаційний пункт за, за рік. Тобто наші медики, це героїчні медики, нам дуже допомагають наші добровольці, госпітальєри, нам допомагають різні організації, в тому числі Яна Яра, яка загинула, будучи е, парамедиком, бойовим медиком е, дев'яносто третьої бригади, вона перед тим допомагала в Харкові там підрозділам «Кракен», дуже багатьом добровольчим підрозділам вивозила поранених. Вона була надзвичайно талановитою е, українкою, вона квадрокоптерами займалася так само і допомагала, збирала на них гроші, і в тому числі вчилася, і мріяла мати подвійну спеціалізацію. І от саме із-за таких видатних українців, українок, які не доживуть до перемоги, ми повинні зараз все робити для того, щоб змінити систему і для того, щоб все ж таки основне забезпечення було на державі, а волонтери, благодійники тільки допомагали, підставляли своє плече. Тому що те, що я бачу за рік, ми зараз, якщо ми там починали двадцять четвертого лютого, ми були сто відсотків на забезпеченні волонтерів і благодійників. Зараз ми все одно на забезпеченні вісімдесят відсотків. Все, що в нашому Наш стабілізаційний пункт, і ми допомагаємо е, постійно всім фронтовим стабілізаційним пунктам і бойовим медикам нашої, нашої зони відповідальності, це Донецька і Запорізька область. Це все те, що ми передаємо, це, звичайно, допомога благодійників. Тому вісімдесят-дев'яносто відсотків на їх плечах. Так не повинно бути. І, звичайно, благодійники, на жаль, закупити легко броньовану санітарну техніку не можуть, тому що це спеціалізована техніка. Я ж кажу вам, їм вдається от поодиноко, де там надзусилля благодійникам, коли викупити десь один автомобіль, два автомобіля, а мова йде про те, що треба кожному батальйону, що в ідеалі легко броньована техніка повинна бути в кожній роті. От як показали наші бої Херсонська область, коли за один день я от в тому числі їздила то, ну, допомагати і влагоджувати там, коли за один день сімнадцять медиків було поранені. В основному це на переправі. Бо ворог чудово знає, що у нас немає броньованої техніки, ми не можемо важкою технікою форсувати річки, ми не можемо важкою технікою форсувати такі місця, які вона не поворотка. Він чудово знає наші слабкі місця і б'є от, цілонаправлено по санітарному транспорту. У мене в телефоні купа відео.
Пані Оксано, у нас лишається буквально ще дві хвилини. Я хотів би задати вам ще одне важливе запитання. Ви, окрім фронтової медицини, опікуєтеся ще і хлопцями пораненими, які вже потрапляють до тилу. І, зокрема, ми пам'ятаємо нещодавний скандал з В Л К, військово-лікарськими комісіями. Скажіть, чи зрухнулося це питання в позитивну сторону, але дуже просив би вас коротко, бо ну, закінчується час, на жаль, ефірний наш.
На жаль, ні. По результатам ми поки нічого не бачимо. Поки хлопці дуже довго, по кілька, мінімум по кілька днів і до двох тижнів мінімально чекають проходження В Л К, черги поки не скорочені. І саме страшне, що ви знаєте, що нещодавно а, затримали антикорупційні органи а, першого заступника начальника Центральної військово-лікарської комісії. Це негідник, який проходив по розслідуванню кілька років тому, бо він вже відправляв наших хлопців, поранених, до свого підлеглого майора Наумова. І у цього майора Наумова ми взяли все ж таки тоді С Б У на хабарі. Його так і не засудили. Він до сих пір, Печерський суд уже три роки відкладає засідання. Це того, що взяли просто з хабарем під запис С Б У. Так це він, його начальник, він проходив е, е, по слідству. Його відсторонили і зняли з посади. Так от нещодавно, кілька місяців назад, командування медичних сил його поновило на посаді оцю, у цього негідника, і через кілька місяців його беруть знову на хабарі п'ять тисяч е, доларів, які він вимагав у солдата. Тобто це система, яка його дали наказ. Командувачка медичних сил підписала, тому що призначають Центральної військово-лікарської комісії по, по прізвищам призначає командувачка медичних сил. І оце жахливо, коли потім вони не відповідають за свої призначення, що коли заступники потрапляють на корупцію, а їх командири безпосередньо не відповідають. Так не повинно бути. І те, що зараз у нас ця проблема В Л К і МСЕК, особливо це корупційне просто гніздо абсолютно, де, де це цілодобово, коли нашим військовим з ампутацією кінцівок з вище коліна дають третю групу. Коли нашим, от зараз у мене була ситуація, важко поранений, без ока лишився, з пораненням обличчя, йому взагалі навіть третю групу, ПСЕК Ірпіня, це містечко, яке було окуповано і повністю вигрібло все ці жахи взагалі окупаційної влади російської. Так вони йому не хотіли давати третю групу. І оце корупція, яка і існує і в В Л К, МСЕК під час війни, вона повинна, звичайно, розглядатися за законами воєнного стану, а не так, як у нас перекладається на судову систему, яка сама є абсолютно базисно корупційною. І поки, на жаль,
Пані Оксано, мусимо прощатись. Дуже дякуємо вам за вашу роботу і маю надію, ще зможемо продовжити нашу розмову про фронтову і не лише фронтову медицину, і військову медицину загалом у наступних наших ефірах. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Оксаною Корчинською, це медичний координатор прифронтового медичного стабпункту та волонтерка.